Маленьке доповнення до попереднього сюжету. Тенген оновлює своє тіло кожні 500 років. Точніше, він сьогодні за даний момент оновив тіло два рази. Ні, один раз. І свого оригінального тіла перейшов в нове тіло раз у 500 років, а тепер потрібно було перейти заново в нове тіло раз у 500 років. Коротше, вступ завершений. Розпочинаємо з першої серії другого сезону. А далі вже наше знайомство з минулим Сатору Годжо і Сукуру Гето розпочинається із знайомства із красунією Мей Мей і Утахіме Йорі. І обидві красуні прийшли, щоб розслідувати справу про будинок, в якому пропадають люди. Заходять в цей будинок і тупо зникають. Все, нічого немає. І ця фактично дівчат там показали лише з однією метою, щоб продемонструвати, що вони є не повністю безнадійними, що вони хоч щось можуть і можуть здолати навіть прокляття другого рівня, або, можливо, навіть першого рівня. Ну, фактично, таке собі середнякове прокляття. Ну і як Мей-Мей на все пофігу, вона веде себе як серйозна, крута дівка, то Утахіме аж трошки обісралася, коли навіть мишей побачила. Маленька вставка з аніме, як Утахіме побачила мишей. Кінець маленької вставки з аніме. А потім уже далі вони винаходять можливість вибратися із проклятого будинку, в якому знаходиться злий дух. Бо даний злий дух заключив цей будинок в бар'єр і зациклив там час. Коротше, коли ти заходиш в даний будинок, час іде набагато Набагато повільніше, ніж в просторі, який знаходиться навколо будинку. Коротше, часто я йти повільніше. Ну, а потім також він чекає, поки люди повністю обезсилять, а потім їх пожирає. От так і діє цей проклятий дух. А цей будинок являється таким собі мініатюрним бар'єром. Або, можна сказати, мініатюрним розширенням території даного прокляття. Ну так, це прокляття першого рівня. Доволі такий крепкий середнячок. З переходом в сильне. Ну, а ще даний чувачок зміг... Ну, а ще дане прокляття хоч і змогло створити бар'єр, але в ньому є маленький нюанс. Дівчата побігли в різні сторони, і бар'єр не витримав і лопнув, як мильна бульбашка. А, ну і ще їм в цьому допоміг Сатору Годжо і Сукуру Гето, які прибули на допомогу дівчатам, бо їх уже не було 2 дні. Ну, бар'єр лопнув, а Сатору із будинку... А Сатору універсальним методом зруйнував старий будинок. Фактично він зробив універсальне знесення приватної власності, перетворивши будинок на купу будівельного сміття. Потім нас уже знайомлять із молодим Сатору Годжо, який ще тоді в той час був студентом магічного коледжу, з молодим Сукуру Гето, який тоді ще не став злим гандоном. Ну і звісно, що в їхній паті тусила молода чувиха Секо Ійорі. Ну, в майбутньому вона буде працювати патологоанатомом. А зараз вона також являється ученицею коледжу і близькою подругою Сатору Годжо і Сукуру Гето. А в майбутньому вона вибере роботу патологоанатома. Краще уж трупів різати, ніж проти злих духів битися. Хай цим займаються інші дурачки. Вона краще буде із дохлячками працювати. Ну і найслабкішою з усіх дівчат на даний момент виявляється Утахіме Ійорі, яка уж зовсім не показала ніяких надзвичайних здібностей. Фактично тут не одна дівчина на початку не показала ніяких здібностей, крім того, що Мей-Мей здогадалася, як можна вибратися із бар'єру проклятого духа. Все. Ну, коротше, показали, що коли дівчата красуні навчалися в коледжі, вони дійсно були ще такими собі не дуже вмілими, але не дуже вмілими та дурненькими, але все ж таки вони хоч на щось були спроможні. Потім все дійство переноситься в магічну школу, де нас знайомлять із учителем Сатору Годжо і Сукуру Гетто, таким собі крутим чуваком, якого назначили вже директором даного коледжу, Масамиті Яга. Масамиті Яга. Ну, коротше, файний чувак в шикарних чорних окулярах. Ну і він уже далі спочатку дає розпиздюлень Сатору і Гето, тому що ті розхерачили будинок, який вони не повинні були руйнувати.
Потім, звісно, що пацанів. Потім, звісно, після того він пацанів відпускає, і ті займаються буденними справами учнів магічного коледжу, грають в баскетбол. Їхня подруга вообще Сьоко Йорі очки Сатору розглядає, наче вони якимись особливими, а може, вона їх просто собі хоче забрати, щоб. Адже Сатору, напевно, такий модний тип, що носить тільки файні дорогі окуляри. А вона собі такі дозволити не може, тому може, вона їх собі тихенько і затире. Покамість там Сатору разом із Гето в баскетбол грають. Далі знову їх до себе визиває їхній вчитель і розповідає їм про їхнє нове завдання. Коротше, вони повинні доставити старої каргі Тенгенші новий зоряний сосуд, адже вже 500 років пройшло і її тіло вже практично на останній стадії, і її тіло вже практично свій ресурс відпрацювало, і потрібно новеньке молоденьке тіло. Ну і звісно, що пацани в афігі, що чуваку Тенгену ще потрібно тіло. Адже вони до цього думали, що він по типу там безсмертний.
Ну і тут нам чітко дають зрозуміти, чому Тенгенша кожні 500 років змінює. Чому Тенгенша кожні 500 років змінює Чому Тенгенша кожні 500 років повинна робити кардинальний апгрейд. Вставка з аніме, де розповідається, для чого Тенгену потрібні нові тіла. Кінець вставки з аніме, коли подали всю інформацію про те, для чого потрібні нові тіла Тенгену. Кінець вставки з аніме. Ну і коротше, як об'яснили, що. Ну і коротше, після того пацанам пояснили, що вони повинні доставити. Ну, а ще потім пацанам пояснили, що за даною подругою, таким собі сосудом зоряної плазми буде полювати немала кількість різних найманих вбивць, які захочуть дану подругу обнулити. <clears throat> Ну а вже далі, як залишилося 2 дні до того, як Тенген об'єднається з подругою З подругою Ріко, з симпатичною подругою, всі раптово вирішили її замочити. А до цього моменту всім було насрати. Всі знали, що є аля, що Тенгену вже потрібно змінювати тіло. І за останні 2 дні тут розкривається, хто вона така, де вона живе, чим вона дихає, де навчається, і раптово всі відразу дізналися, хто буде наступним сосудом для Тенгенші, і відразу вирішують цей сосуд замочити. Бо є такі два офігенні угрупування, які не хочуть, щоб Тенгенша поміняла собі, щоб оновила своє тіло, а хочуть, щоб вона стала вищою істотою. Одне тільки цікаво. А до цього часу ніхто не знав, яка подруга буде з сосудом зоряної плазми, і ніхто не готовив ніякого плану. Тоді якого фіга дана інформація за останні 2 дні відразу просочилася в мережу, і всі, кому не лінь, дізналися про те, хто буде, яка подруга стане новим вмістилищем для Тенгенші, і відразу відкрили на неї полювання? А чому її відразу тоді не до того, як інформація просочилася в мережу, не діставити до Тенгенші? Чому її не тримали в якомусь безпечнішому місці, ніж в готелі, який відразу підірвали нафіг, і фактично вже тоді могли б її забити? Де, блядь, логіка? Де чому стільки дірок у сюжеті? Ех. Проїхали. Логіки немає, бо Тенгенша це вже стара маразматичка, яка, напевно, і сама виклала всю інформацію в мережу. Тому що мозги вже конкретно там відсохли. І всі дізналися про нову подругу і вирішили її відразу замочити. В тих теж мозги відсохли. Що раніше не шукали, а тут тільки сказали, тільки Тенгенша злила всю інформацію, відразу всі вирішили її, відразу всі, кому не лінь, вирішили замочити дівчину.
Якась серйозна логіка. Чи, можливо, всі чекали команди, старт команди на те, щоб відкрити сезон полювання? Як би там не було, Сатору разом із Гето захищають дану подругу від всяких злобних, від всяких дурних найманих вбивць. Але із всіх цих ноунеймів можна виділити самого такого блатного і прошареного найманого кіллера Фушигуро Тоджі, який фактично і зможе здолати, в якого фактично і є найбільше шансів замочити дівку і Гето разом із Годжо. Але чи вийде це? Але чому інші дурні не здогадались просто використати снайперську гвинтівку і здалека вполювати дівчину? Це було б набагато краще, ніж просто в тупу нападати на двох невзашибезно сильних магів. І вони знали, що ці два чувака — це невзашибезно сильні маги, особливо, що Сатору незашибезно сильний. Про Сукуру Гето мало хто що знав. Адже він фактично для них якийсь нецікавий ноунейм. Але що я хочу, раз там всі повні дурні, і вони лізуть тупо в тупу нападати на Сукуру і на Гето і Годжо, використовуючи свої дитячі здібності проти таких двох крутих магів. Вставка з аніме, як Годжо разом з Гето рятують Ріко Аманай і знищують всіх бандитів. Кінець ставки з аніме, як вони знищили всіх бандитів.